Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Chevrolet Bolt дві тисячі двадцять другого року. Пробігом п'ятнадцять тисяч кілометрів. Так виглядає по колу. Рівний, чорний, дуже-дуже красивий. Є камери триста шістдесят, парктроники в круг, безключовий доступ, все скло рідне, є красні лінії такі агресивні. Передня камера, бокові. Дуже яскраво виглядає. По салончику максимальна комплектація, огромний екран, такий селектор, є удержання в полосах, мертвій зоні, преміальна музика, є підігріви задніх сидінь, такий орнамент, скажімо так, все в червоних лініях по салону, електрорегулювання. Так виглядає інтерфейс, клімат-контроль, підігріви, вентиляція передніх, підігріви задніх, і панорамний дах, красна строчка, дуже в гарному стані, прикольний автомобіль. По ціні він буде двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Можете придбати у нас його в лізинг, кредит або за налічку. Приїжджайте, друзі, на Грушевського п'ятнадцять А.